Господь каже: скажи їм, так само правда, як те, що я існую. Тобто те, що, от те, що я вам зараз говорю, це так само правда, що є Бог. Розумієте? Не тішить мене смерть нечестивого. Тобто Богу не, його не тішить те, що хтось із вас помре за свій гріх. Тобто зробив гріх і помер. Звернемося знову до першого Петра, перший розділ, де написано, що ми викуплені. Да? Чому нас Бог викупив? Якби він тішився, да, тим, що грішник помирає, то він би не прийшов би на землю, не став би людиною, не пройшов би той людський шлях, от, не показав би ту правду, от, не, ну, не пролив би він за нас свою кров, за наші гріхи. Він би не пролив би свою кров, якби він тішився.